Доброго дня, ми з України. Ось закінчив роботу над сумкою. Це репліка сумки фірми п'ять одинадцять. Вона в них називається L V десять другої генерації. Сумка розрахована на приблизно шістнадцять літрів. Значить, про розміри. сорок три, у оригіналу сорок один, трошки промазав на два сантиметри. Висота двадцять сім і товщина п'ятнадцять сантиметрів. Сумка зроблена з кордури американського виробництва п'ятсот ден кордура, фурнітура і блискавки юки кашні. Далі, сумка має досить незвичайний вид. Така в неї форма тут цікава. І з нею прийшлось трошки погратися, щоб зробити ось точно таку форму. В мене, на жаль, не було можливості взяти в руки, потримати оригінальну сумку, щоб зробити якісь заміри і так далі. Всю інформацію я черпав з інтернету, з фотографій і з відеообзорів на Ютубі. Тому ось таким не дуже легким способом я вийшов на е, ось таку форму і зробив ту роботу, яку робили розробники цієї сумки з п'ять одинадцять. Значить, що ми тут маємо? Зверху ручка, і це щоб носити горизонтально, і щоб носити вертикально ще одна ручка. Утяжки з двох сторін на е, трьохщільовках і утяжки на фастексах внизу. Внизу під цими утяжками є карман. Ось так він відчиняється. Карман, в нього спокійно влазить півтора літрова бутилка для напоїв, пластикова. Ось. Досить зручне таке розташування цієї бутилки. Якщо сумка висить на спині, вона предназначена для лівого плеча. Якщо на лівому, то вона ззаді, якщо на правому, то вона спереду. Так ось, коли вона висить на лівому, через ліве плечо на спині, то це низ сумки. Оце низ, ну це самий низ, а це низ бік. Верх ось там.
Далі, тут у оригінальній сумки ще один, ще одна ручка, але замовник сказав, що не треба, зробіть краще молі. Ну, зробив два ряди молі, тут більше не влазить. Ось, не дуже розумію, на що воно тут. Ну, нехай буде, як то кажуть. Ось. Ідемо далі. Основна фішка цієї сумки – це відділення під зброю. Ось воно розташовано в задній частині, та що ближче до тіла. Особисто до тіла ось ця сторона з три де сіткою і ущільнювач. Тут п'ятнадцять міліметрів ущільнювача. М'який погон один сантиметр. Має швидкий скид Фастекс і має допоміжну бічну стяжку, утяжку, яка може регулюватися вверх-вниз по стропі, ось тут схованою під, під тканиною. Має резинку і фастик для швидкого скидання її. Далі, коли із положення на спині вона ось так розташована, ви її перетягуєте собі на живіт. Ось тут відкривається, відчиняється карман для зброї. Ось він як відкривається, все. Далі не відкривається. Тому на праву сторону, якщо вдіти, то це все буде внизу. Ось це. Розумієте? Така особливість цієї сумки. Вона тільки для лівого плеча. Якщо на правому, то спереді. Відділення від, під зброю. Тут під між ущільнювачем і м'якою проставкою міліметровий пластик жорсткий, тому щоб тривала форму. Велкро тканина зверху, на ній кріпиться, можна розташовувати кобуру під зброю. Ця кобура регулюється і можна затягувати любу зброю. Ось так. Далі. Чого немає у сумки п'ять одинадцять? Ось цей карманчик. Попросив мене зробити замовник для балістичного пакету. Та стінка, що йде між зброєю і внутрішнім відсіком, вона м'яка. Ось ця стінка. Далі. Є ось такі два як вони називаються, точно не знаю, на углах сумки обмежувача, скажімо так. Для чого вони потрібні, зараз покажу. Ви достаєте один обмежувач, допустимо, під праву руку, якщо ви правша. Ось так. Коли ви з плеча перевернули е, сумку з заднього положення на переднє, вона у вас отак, отак от на, на животі. І щоб, щоб достати зброю, треба просто потягнути ці дві шварки, і відчиняється відсік. Зброя у вас. Все. Те саме можна зробити на ліву руку. Або просто її зачин... сховати і закрити відділення звичайним чином. Ідемо далі. Напереду два кармани. Перший карман тридцять три на одинадцять. Він має м'яку тканину для того, щоб можна було покласти окуляри. Далі, нижній карман. Він має розміри тридцять два на п'ятнадцять. Досить великий карман для використання. Ідемо далі. Центральне, тобто основне відділення. Ось так відкривається клапан. На цьому клапані розташовуються два окремих кармана, по центру поділені на сітці. Досить е, цікаві кармани. Можна покласти якусь мелочовку, щоб не бовталась там всередині, її видно. Досить класне рішення. Далі, в основному відсіку по бокам є ось така тканина нашита. Це не карман, це просто відділення. У нього немає дна. Для того, щоб можна було покласти окуляри. Окуляри тактичні. Ось, наприклад. З цієї сторони банка на алюмінієва на чотириста міліграмів води чи іншої рідини. Ось. Дуже зручно. Передня стінка до внутрішніх органів сумки, вона теж велкро тканина. На неї можна причепити, приліпити що завгодно. І ось та стінка теж велкро тканина. Ось ця проставка проміжна, вона м'яка, має п'ятиміліметрову щільність. З середини теж тканина велкро тканина м'яка. Туди можна класти ноутбук. Ось так відчиняється ноутбук. Якщо не треба ноутбука, ось ця панелька, вона зйомна.
Ось так зняли її і залишили вдома. Якщо вам не потрібно, оці скарби, скажімо так. Я тут нафарширував, що в мене було, просто щоб подивитися, як воно все це тут можна розмістити. Фонарики, ножи, мультитули, запасні е, батарейки і е, е, точилка для ножа алмазна. Якось так. В принципі, все. Все, що я хотів розказати про цю сумку. На мій суб'єктивний погляд, сумка досить цікава. Звісно, вона не всім підійде. І, звісно, комусь буде більше підходити, підходити, комусь менше. Я знайшов тільки один недолік. Він, як то кажуть, загальний, основний. Це то, що вона тільки на одному плечі. Ось, і верх тут, і так далі. Є сумки, які розташовані вертикально, у них кармани один, немає горизонту ніякого. Їх можна носити на правому, на лівому плечі. Тут ні. Тільки на одному лівому, якщо на правому, то вона буде спереду. А так, в принципі, сумка доволі цікава, доволі вмістка і дуже гарно розташована, на мій погляд, зброя. На мій погляд. Дуже удобно, коли її перекидуєш наперед, і зразу в тебе під руку все це розташовується. На цьому все. Всім дякую за увагу. Слава Україні! Ми переможемо. До побачення.